Доброго дня, шановні колеги! Зібрались ми тут сьогодні для того, щоб оголосити про подію, яка відбудеться в Чернігові двадцять п'ятого травня. Це марш у вишиванках, назвати, назвати можна по-різному, марш у вишиванках, хода у вишиванках. Це всеукраїнська акція. І не тільки, адже е, подібні акції будуть проходити поза межами нашої країни, в деяких громадах е, як Європи, так і Америки, і навіть Африки. Зокрема, от ми домовилися про те, що така акція буде проходити е, в Торонто, Канада. Акція є всеукраїнською, вже традиційною, вже декілька років підряд. У багатьох містах України відбувається подібна акція. Мета – це популяризація українських традицій в міському середовищі, створення сучасного образу українця, такого модного, сучасного, і популяризація вишиванок, як традиційного одягу і екологічного. В цьому році ця акція вперше пройде в Чернігові. До неї долучилися чисельні громадські активісти, які є в переліку, ми зараз дамо. Це зовсім люди позаполітичні, і акція є позаполітичною. От, наприклад, присутній тут Олекс-, Олександр, він програміст, але долучився до цієї акції, Аня Кирилова, Аліна Гоменюк, Денис Домоцький, ну і громадські організації. Це Суспільна служба України, голова пані Тетяна Жогалко. До нас долучилися навіть з Корюківки Володимир, громадська організація «Альтернатива» Володимир Оніщук. Їх звідти прийде декілька автобусів, вони будуть крокувати разом з нами. І от і навіть церква у лиці отця Євгена, настоятеля Свято-Катерининського храму. Що ж передбачає собою цей марш у вишиванках? двадцять п'ятого травня, п'ятнадцята нуль нуль, представники різного людей, чернігівців і гостей міста різного віку, різних соціальних положень роботи зберуться п'ятнадцята нуль нуль біля мегацентру. І звідки ми будемо крокувати до храму Святої Катерини. По дорозі буде звучати музика, лунатимуть вірші, ми зупинятимемося, зупинятимемося в різних цікавих для нас місцях, об'єктах, де можемо трошки відпочити, послухати, послухати одне одного. Дійшов до Катеринського храму, де є парк, ми почнемо різноманітні забави, які будуть конкурси, які будуть винагороджені різноманітними призами. До речі, захід відбувається за підтримки депутата міськради Костянтина Іванова. А ввечері нас чекатиме е, кінопоказ. Саме в цей час за підтримки Свято-Катерининського храму відбудеться нічний кінопоказ. Ніч, вулиця, кіно. І воно буде там можливість переглянути фільми до ранку. Отак от завершиться наш мегамарш.
Саша, розкажи, будь ласка, детальніше про марш у Торонто, власне, ну, за сприяння кого він організовується, і бо це українська громада організовує, можливо, вони вже рахують кількість людей, які туди прийдуть. А, і скажи, чи підтримує вас міська рада загалом, а не лише один депутат?
Е, повідомляю, марш у Торонто організовує, е, домовилися, що організовує Суспільна служба України. От, розкажіть, будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Суспільна служба України. Що таке Суспільна служба України?
Та, та, що таке суспільна служба?
Це така міжнародна організація, яка діє не тільки в Україні, а і за межами її. Ну от у нас такі давні дружні стосунки склались саме з Ванкувером, з Торонто, це Канада. А взагалі Суспільна служба України займається різними суспільними проєктами, не тільки підтримка малозабезпечених верств населення, а і проєкти саме в такому культурному просторі, в культурній площині. У нас тут в культурно-мистецькому центрі, ви знаєте, давно вже працюють такі проєкти, як і молодіжні, молодіжна літературна студія, і різні проєкти, скажімо, саме в культурному такому просторі. Чому ми підтримали цю ініціативу і долучились, і тут виступили ініціаторами парад вишиванок. Ну, по-перше, Олександр вже сказав, що це буде не тільки у нас в Чернігові проходити, а я би так сказала, як людина практична, знаєте, зараз от ми, ми всі знаємо, що у нас парад вишиванок відбувається на День міста за участю, за підтримки міської ради, і навіть конкурс там на кращу вишиванку. А от зараз починається літо, тепло на дворі, навіть спекотно, хочеться вдягти щось таке зручніше, комфортне для тіла і для душі. І що це може бути краще, ніж наша вишита сорочка. І тому саме зараз починається цей парад, і, скажімо так, від параду до параду, я би сказала, під гаслом «Своя сорочка ближче до тіла». Навіть може бути так.
От, продовжую також Тетяна Миколаївна. Е, та, от ми дуже Суспільна служба України в Чернігові, Суспільна служба України в Канаді дуже активно контактують. Тим паче заступником Суспільної служби України в Торонто є чернігівець Валерій Шевчук. Ну, нам, та, письменник, нам дуже близько, журналіст.
Письменник.
А До речі, щодо суспільної служби, от якраз за вами знаходиться така корзина «Байкери дітям» двадцять п'ятого.
Ну, це ще одна акція буде проходити теж двадцять п'ятого числа, та байкерський фестиваль, і байкери будуть в рамках цього фестивалю передавати іграшки дітям.
Так, це, але в той же день, той же день. Так.
І у нас так само розміщен пункт, скажімо так, прийому іграшок і дитячої літератури. Так що можна приносити.
А щодо вашого питання щодо міськради, ні. Я це підтримую міська рада. Ми, можливо, ми свідомо це уникли, бо, бо це, а, захід позаполітичний. Ми не потребуємо підтримки ні міськради, ні будь-якої політичної партії. Це люди можуть носити вишиванки, бажано, щоб носили вишиванки, незалежно від своїх політичних уподобань.
Чисто громадська така акція.
Саша, скажи, будь ласка, ще, ну, докладніше програму, тому що пісні, хто буде співати ці пісні? Чи треба учасникам, які хочуть долучитися до маршу, можливо, вивчити кілька пісень, де їх можна буде знайти, якщо таке планується?
Добре, співати може будь-хто, кожен, хто бажає долучитися до акції, запрошую чернігівців, гостей нашого міста, приходити, брати, взяти участь в цій акції. Можна з собою взяти гітари, гармошки, може хтось бажає, інші музичні інструменти, кобзи. У нас домовлений виступ, до речі, чернігівського місцевого кобзаря Максима, його можна бачити часто на валу. Наші друзі були, наприклад, відома поетка Яна Климентовська, відома ще також бард, чернігівці. А загалом,
Тобто ви, вчити нічого не треба, це має бути від душі.
То під час, під час самої ходи будуть співати ті, хто співає, якби до них той, хто знає слова, може долучитися, а той, хто не знає.
та звичайно, це ж народне, це ж народне, це не організовано, це не якісь там, це не мають бути з мікрофонами. Ви приходьте, заспіваємо, ви, Євгенія, теж приходьте, ми разом з вами щось гарно утнемо. Е, <coughs> та, тут запрошую. А, до речі, собі можна взяти якісь там закуски, сісти там далі на травці, будемо слухати пісні. Ну, щось перекуска, адже ж наголошую, акція може бути затягнутися аж до рання. Парад почнеться о п'ятнадцятій нуль нуль, а закінчиться може о дев'ятій нуль нуль наступного дня.
Мгм. Отже, ви нам розкажете про те, що планує церква?
Ми долучилися до цієї акції, до цього параду, в зв'язку з тим, що Святе Письмо говорить, що треба шанувати своїх батьків. Розуміння шанування батьків – це розуміння шанувати землю, де ти живеш. Бо батьки тільки мати і батько, а де ти народився і хто тебе виховав. Так от, одне з чинників батьківщини, батьківство – це символи батьківства, це, це вишиванка. Якщо беремо до уваги певні європейські народи, якщо говоримо італійці, то зразу згадуємо гондоли, згадуємо спагетті, говоримо шотландці, згадуємо кільт, віскі шотландське, говоримо росіяни, згадуємо зразу балалайку і браму. Коли говоримо про українців, то згадуємо завжди сало, вишиванка і вареники. Це часточка нашої історії, нашої душі, нашого походження. Таких вишиванок у нас ніде більше не існує. Це найкращий спектр Нашої культури це наша вишиванка. Як, як дівоча, як жіноча, як чоловіча. Такої краси подібної більше ніде немає. Ніхто не може похвалитися так, такими вишиванками, як похваляться українці. Акція не є політичною, але це акція, ми показуємо того, що ми є українці, ми все вдома і хочемо шанувати свої звичаї, свої, ну, і пам'ятаємо своє минуле.
Перегляд фільмів, якби церква, мабуть, вперше йде на те, що були.
Це не церква йде, це звернулася дівчатка, ми просто, просто предоставимо джерело електропостачання. Ось, вони будуть показувати гарні фільми, такі по так, такого змісту християнського, такого морального. Фільм буде, буде три, вони будуть як російською, так і українською мовою. Вони принесуть проєктор, встановлять полотно, і всі бажаючі будуть показувати цю, будуть показувати ці фільми. Ось, вночі.
Угу. Полотно встановлять просто на вулиці біля.
На вулиці, на вулиці, десь, на, на, десь там, де плац знаходиться, там, де є галявинка, там може сісти буде на траву і дивитися фільми.
Угу.
Це вже буде після того, як вже будуть співання, люди трошки поснідають, поспівають і будуть дивитися фільми, відпочивати.
Угу. Дякую.
Тепер, колеги, прошу вас на секунду переглянути наш мотиваційний ролик, який зняв е, наш учасник маршу, автор його е, чернігівський реп-співак Інквізитор.
Ці співи фантастичні, мелодії містичні, за очі голубі усе тобі, за голос твій співочий, за усміх твій дівочий, що в серці будить рій жагучих мрій. За голос твій співочий, за усміх твій дівочий, за те, що будить рій жагучих мрій.
Я йду на парад вишиванок.
Я йду на марш вишиванок.
Я йду на марш вишиванок.